Вітаю вас, десятикласники! Готуємось до контрольної роботи на тему перпендикулярність прямої і площини. Задача середнього рівня. На малюнку зображено трапецію ABCD, у якої бічна сторона АБ перпендикулярна до основ АД і БЦ. Через вершину Б проведено пряму БФ, що не лежить у площині трапеції і перпендикулярна до прямої БЦ. Доведіть, що пряма БЦ перпендикулярна до площини АБФ. Отже, давайте подивимося ще раз на цей малюночок і пригадаємо умову задачі. Дана трапеція ABCD, прямокутна трапеція, у якої бічна сторона АБ перпендикулярна до основ БЦ і АД. Через вершину Б проведено пряму БФ, яка не належить площині трапеції і перпендикулярна до прямої БЦ. Ось цей прямий кут. Треба довести, що пряма БЦ перпендикулярна до площини АБФ. Спробуйте спочатку самостійно довести це твердження, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Ідея розв'язання цієї задачі полягає в тому, щоб використати ознаку перпендикулярності прямої і площини. Нагадую вам, якщо пряма перпендикулярна до двох прямих площини, які перетинаються, то ця пряма перпендикулярна до площини. Виходячи з цього, нам необхідно довести, що пряма BC перпендикулярна до двох прямих площини АБФ, які перетинаються. До одної прямої вона перпендикулярна, це за умовою. До другої прямої вона перпендикулярна, як основа до бічної сторони прямокутної трапеції. Ось і виходить, що умова теореми виконується. Із цього випливає, що BC перпендикулярна до АБФ. Запишемо це. BC перпендикулярна до АБ і BC перпендикулярна до БФ за умовою. За ознакою перпендикулярності прямої і площини БЦ перпендикулярна до площини АБФ, що й треба було довести. Як бачите, задача на один логічний крок. Це справді задача середнього рівня. Це все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.